Тільки вмикається камера, і я одразу не знаю, що мені сказати. Боже мій, мені здається, що мені треба просто у себе в кімнаті встановити приховані камери, забути, що вони у мене є, і тоді буде класний контент. <laughs> Боже мій, наскільки це тупо? Взагалі, як можна вміти імпровізувати? Мені здається, що взагалі неможливо імпровізувати. Мені взагалі здається, що неможливо вміти імпровізувати. Хоча цікаво, коли я спілкуюся з людьми, яким чином я взагалі імпровізую? Коли я з ними розмовляю, вони ж у мене щось запитують, або мені хочеться з ними поділитися якоюсь інформацією, і я починаю навалювати, навалювати і навалювати, кидати різні думки, щось розповідати, і це все виглядає так гарно і емоційно. Тобто у цей час я імпровізую, і значить я вмію імпровізувати, але як тільки вмикається ось це чудо технології під назвою камери, чому я можу нормально поговорити з людьми, а з камерою я поговорити не можу? Взагалі, як можна розмовляти з камерою? Суть цього відео взагалі в чому? В тому, що я хочу бути тим самим блогером, який вміє розмовляти з камерою. Скажіть, прикольно придумала. Оце improvisation від Anastasia. Ось так. Чула я одного разу думку, що дуже класно вести Інстаграм, тому що ти можеш показати там свій лайфстайл, поділитися своїми думками, але, на жаль, екранний час в Інстаграмі, він дуже маленький. І якби я не з тих людей, яка може так коротко розповісти про те, що мене турбує, або чим я цікавлюся. І от саме через це я вирішила, ну, коротше, чого це я буду себе обмежувати якимись рамками. Краще я просто зроблю свій YouTube канал, де я зможу ділитися своїми думками в повній мірі. І неважливо, чи це буде 2 хвилини, чи це буде 15, чи це взагалі буде година. Насправді, я не думаю, що я захочу монтувати відео протягом години. Просто хочу ділитися своїми думками і надихати людей. І не чути сусідів, які щось там ремонтують. Добре, я просто одна із мільйона людей, яка також хоче ділитися своїм життям, своїми вподобаннями, своїм баченням цього світу і трішечки ділитися своїми думками. А може і не трішечки. А ще більше всього мені подобається це все запаковувати в таку ніжну, солодку обгортку творчості, тому я запрошую вас на свій канал і так само в Інстаграм, якщо вам це буде цікаво, можете приєднуватися і будемо якби разом з вами спілкуватися, а я буду створювати контент. Сподіваюся. Мені здається, що це відео це буде суцільний fail. Взагалі можна так і назвати просто відео fail. Це взагалі не знайомство, це просто відео fail. Нарізка із фейлами від Стасі. Записала. Я придумала, як можна зробити нормальне знайомство. Давайте просто я уявлю, що якби мій глядач просто сидить переді мною. От просто він сидить переді мною, а я просто дивлюсь йому в очі. От. Так що давай знайомитись. Мене звати Stacia Mirosh, і це все, що тобі треба про мене знати. Дійсно, я не знаю, що можна про себе сказати, тому що на хіба воно тобі треба? Просто якщо якась тема, яку я буду обговорювати у своїх відео, або якщо я буду щось знімати цікавеньке, веселеньке, гарненьке у свій інстаграм, і це буде притаманно тобі, або ти чимось таким цікавишся, просто підпишись, підпишись, слідкуй, спілкуйся зі мною, я буду спілкуватись з тобою, і, можливо, ми з тобою почнемо якось дружити. Навіть якщо я тебе не знаю, я тобі бажаю сонечка. І взагалі бути сонечком. Тому що сонечко, воно підійде всім. Па-па!